Тримай хвилю.
Радіо Миколаїв.
Доброго ранку, з вами Сергій Натенко на радіо Миколаїв 92FM. І що я хочу вам сказати. Нещодавно я взяв участь у такому проєкті UReport називається. Це такі масові соцопитування. Нам надсилається на телефон смс-ка з питанням, і можемо безкоштовно відповісти на нього. Так, безкоштовно. Всі почули. Безкоштовно відповісти і тим самим взяти участь не просто у соцопитуванні, а наша думка, вона вплине на деякі аспекти життя в Україні. І от ця річ цікава, тому що зусиль мінімум, а от наче, знаєте, з нашого боку щось, якісь рухи є. І я от цю ситуацію вирішив прояснити у Світозара Нацполя, тому що він координатор проєкту UReport, цього волонтерського проєкту, і він нам зараз розкаже, у чому суть і що відбувається. Світозар, привіт.
Привіт!
Так, що я хочу прояснити, в чому суть проєкту? Розкажи мені, будь ласка, крім смс-ок, я так, знаєш, просто з бігу розказав про це.
Суть проекту доволі проста. Вона полягає в постійному моніторингу думки молоді через ці безкоштовні смс-опитування. Але опитуванням цей проект не обмежується. На основі результатів цих опитувань приймаються, лобіюються певні рішення, які будуть впроваджуватись міністерствами, громадськими організаціями і іншими громадськими активістами. Крім лобіювання результатів певних, ми також проводимо по Україні різного роду заходи, тренінги і зустрічі. В тому числі завітали в Миколаїв з солістом гурту «Антитіла» Тарасом Тополею поговорити.
А, так, я бачив ваш віст. У вівторок був, так?
Так.
Угу. Слухай, я що хотів запитати, от як же ви домовлялися, як ви цей проєкт створювали? Окей, це ж треба якусь там комунікацію налагодити, щоб давати змогу людям оце масову розсилку зробити на мобільні телефони. З чого починалось? Як взагалі виникло все?
Щоб розуміти, цей проект, він створювався не в Україні. Україна була 18-ю країною світу, яка доєдналася до цього проекту. Це проект ЮНІСЕФу, і він в всьому світі нас, юрепортерів, ми називаємо тих людей, які проходять опитування, близько 2 мільйонів 900 тисяч.
Угу.
Тобто це дуже, дуже велика маса людей, які постійно відповідають на опитування. Головною зіркою нашою є Девід Бекхем.
О!
Він представляє наші опитування на Генеральній асамблеї ООН і також долучаються до нашого проекту «Посли доброї волі» від ЮНІСЕФу.
Угу. Зрозуміло. А у нас в Україні хто представляє?
В нас в Україні долучені, у нас взагалі по Україні також вже успішна мережа, це 25 тисяч людей, які долучені до нашого проекту.
Угу.
Зірок до нас долучається Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла», Дмитро Шуров, лідер гурту «Піанобой». Серед спортсменів це Юлія Джима, яка олімпійська призерка. Також Євген Коноплянка був невеличкий час з нами, поки мав змогу.
Слухай, а скільки міст вже охопила ця організація ваша? Скільки міст беруть участь у соцопитуванні?
Беруть участь всі області України, так щоб воно було більш-менш репрезентативно, участь беруть всі області України, і ми найактивніше це є Дніпропетровська, Волинська, Львівська, Київська.
Всі. Угу.
Сподіваємося, що після нашого візиту буде і Миколаївська.
Слухай, а як же зареєструватись? Що треба робити?
Щоб зареєструватись, дуже просто, потрібно надіслати старт на номер 4224, і вам прийдуть реєстраційні питання. Безкоштовно відповідаєте, там вік, стать і звідки ви родом, і потім щотижня будуть проходити опитування на суспільно важливі теми для молоді.
Добре, я ще частіше буду говорити це слово безкоштовно. Ще раз можеш номер повільно сказати?
Номер 4224, СМС, відправляєте старт.
Угу. Слухай, а я сказав на початку, що ці соцопитування і наші якісь там голосування, вони можуть реально вплинути на якісь там рішення у законопроектах чи щось на кшталт того. Чи можеш там один або два приклади навести, коли от дійсно от ваша робота, твоя робота і за допомогою, яка ведеться за допомогою СМС, вона реально вплинула на якесь рішення?
Так, декілька прикладів таких є. Перший з них – це ми задали опитування про предмет охорони здоров'я. Його хотіли відміняти і нас попросили провести таке дослідження. І близько 94% відповіли, що цей предмет потрібно залишати. І в першу чергу, щоб його викладали не тільки вчителі, а фахівці і експерти. І його залишили, сподіваємося, що його не будуть виключати з цієї програми. Також у нас відбувалося опитування про булінг. Булінг – це знущання дітей над дітьми. Після цього опитування цю проблему підняли на високий рівень, бо проблема, як виявилося, дуже поширена, близько 90% стикалися, якщо не особисто, то бачили, як діти знущаються над дітьми. І ЮНІСЕФ почав впроваджувати цілу кампанію і інформаційну, і не тільки в школах щодо протидії такого булінгу.
Слухай, нічого собі. Просто, ну, не всі люди, у нас трохи у людей упереджена думка, не всі вірять, що реально от я там щось натиснув, щось там зробив, і я якось маю вплив. Тобто це запозичений досвід, він діє за кордоном, і у нас теж має успіх. Виходить, що так?
Так, він у нас має успіх. У нас в проєкті створена наглядова рада, в якій не тільки є громадські активісти, а представники уряду. Це представники дуже активно з нами співпрацюють Міністерство молоді та спорту, представники Мінсоцполітики і інших урядових структур. І ми активно впроваджуємо цей проєкт спільно з ними. Це не тільки діяльність одної, двох, трьох людей. Над проєктом працює ціла команда і долучені дуже багато людей, щоб його зробити якісно і щоб результати цих опитувань потім давали певні рішення і були не тільки опитування заради опитування, а були якісь дії.
Угу. Тобто не просто статистика. Давай наостанок нагадаємо, як можна долучитись, зареєструватись, за яким номером, так повільно, безкоштовно. Безкоштовно. Всі почули? Угу.
Номер 4224, СМС «Старт», долучайтесь до проєкту «UReport».